Велоінфраструктура – гарне слово, утім до Ужгорода його поки що не можна застосувати. В ідеалі велодоріжки мають з'єднувати мікрорайони міста з центром. Натомість у нас є одна така доріжка, котру урочисто відкрили у вересні минулого року. Утім, пілотна велодоріжка стала єдиною. Самі ж велосипедисти по-різному дивляться на проблему, що склалася.
Нема ніяких проблем. Катайся скільки хочеш, ніхто тобі нічого не скаже. Це хорошо, що обладнується і упорядковується до якогось стандарту. Це взагалі приємно і потрібно, але щоб якісь проблеми були, то нема.
Доріжок дуже мало і вони, в принципі, відсутні. Одна, що знаходиться тут у нас на набережній, вона, в принципі, недоступна для велосипедистів, тому що там припарковані машини, вона нерівна і там дуже часто ходять пішоходи. Велосипедистам дуже важко, бо на дорозі їх не люблять водії, а на тротуарах їх не люблять пішоходи. І це головна проблема.
Єдина в Ужгороді велосипедна доріжка знаходиться на набережній Незалежності. Однак і нею велосипедисти не мають змоги їздити, адже там постійно паркують автомобілі, незважаючи на намальовані повсюди велосипеди.
Чи стала ця велодоріжка тим результатом, на який очікували і організатори, і громадськість? Мабуть, я можу стверджувати, що ні. Тому що ми бачимо, що знову не спрацювала, на мій погляд, достатньо влада в цьому питанні, тому що були обіцянки облаштувати її не лише чисто візуально, як вона проходить, але облаштувати певними забороненими засобами для перебування на ній транспортних засобів.
На думку активістів, Ужгород повинен наслідувати приклад Львова. У генеральному плані міста Лева промальована схема всіх велосипедних доріжок. У нас генеральний план наразі готується до захисту, однак жодні місця для велосипедів там не передбачені. Громадські діячі вважають, що цей план треба доповнити, враховуючи потреби велосипедистів. Зокрема, цього року планують ремонтувати Швабську. Проте у проєкті реконструкції вулиці не передбачені велодоріжки, які могли б сполучати площу Петефі з вулицею Минайською.